Дякуємо волонтерському штабу ЛАД місто Черкаси, а також її закордонним партнерам за надану гуманітарну допомогу, продукти харчування, медикаменти та засоби гігієни. Дякуємо всім вам за підтримку української армії і ЗСУ. Дякуємо, що ми усі кожен день боремось за перемогу в Україні. Слава Україні! Героям слава!
Волонтерський штаб ЛАД зібрав допомогу військовим на Запорізькому напрямку для батальйону «Шквал» першого окремого штурмового полку імені Да Вінчі.
Передаємо продукти харчування, гігієну, а також медикаменти.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Мономах, Клубу українців місто Вайле Данія, Асоціація українців в регіоні Мурсія, Товариство українців у Фінляндії, Житомир Хаб, Асоціація українців у Північній Німеччині You Ain't Never Alone і Умань Пиво.